Вітаю на практиці «Прекрасна душа». Ці афірмації створені для того, щоб нагадати тобі, що достаток, багатство і реалізація завжди були частиною твоєї природи. Ми живемо у світі, де легко сумніватися у своїй цінності, знецінювати себе і слухати чужі голоси. Але правда в тому, що твоя сила і потенціал завжди всередині тебе. Тобі не потрібно нічого доводити або заслуговувати. Просто прийми себе, свою внутрішню цінність і дозволь багатству і реалізації текти у твоє життя. Ці афірмації допоможуть тобі відчути фінансову свободу, впевненість і здатність реалізовувати свій потенціал. Слухай мій голос і впускай кожне слово у своє серце. Достаток – це природній потік життя, і я перебуваю у ньому. Я відкрита до усіх можливостей, які приносять багатство. Мої доходи ростуть легко і гармонійно. Я притягую фінансові можливості з різних джерел. Я заслуговую багатства і фінансової свободи. Кожна моя дія приносить мені користь і достаток. Я відпускаю страхи і обмеження щодо грошей. Я ціную свою працю і таланти, бо вони приносять мені винагороду. Я створюю цінність для світу і отримую за це достаток. Гроші – це енергія, яка рухається в моєму житті легко і вільно. Я довіряю своєму фінансовому потенціалу. Я відчуваю впевненість у своїх рішеннях щодо грошей. Мої фінанси ростуть разом з моїм розвитком. Я легко приймаю подарунки життя та можливості. Я відкрита для багатства у всіх його проявах. Моя енергія притягує достаток і процвітання. Я вдячна за все, що я маю, і примножую свої блага. Я відпускаю переконання про дефіцит і обираю достаток. Кожен день приносить мені нові фінансові можливості. Я вільна приймати і використовувати гроші з користю. Я заслуговую на фінансову свободу і незалежність. Моя реалізація і багатство йдуть разом.
Я дозволяю собі отримувати більше, ніж раніше. Я легко керую своїми ресурсами і інвестиціями. Я приваблюю людей і ситуації, які підтримують мій достаток. Я вірю у свій потенціал заробляти і примножувати. Я відкрита до нових ідей і джерел доходу. Я створюю життя, яке відображає мою внутрішню цінність. Я отримую задоволення від того, що можу реалізувати свої таланти. Я приймаю фінансову підтримку і допомогу з вдячністю. Я відпускаю страх нестачі і обираю довіру. Моя енергія і цінність притягують багатство. Я легко досягаю фінансових цілей і реалізовую свої ідеї. Я гідна щедрості Всесвіту. Мої гроші служать моєму зростанню та розвитку. Я вдячна за кожну фінансову можливість у своєму житті. Я довіряю своїм інстинктам щодо грошей і бізнесу. Моя праця приносить мені радість і винагороду. Я люблю те, що я роблю, і кожного дня прокидаюся з відчуттям приємного очікування нового дня. Я живу у стані фінансової гармонії та достатку. Я дозволяю своєму потенціалу реалізовуватися у великих масштабах. Я відкрита до нових джерел доходу. Я розширюю своє сприйняття багатства і успіху. Моя впевненість притягує вигідні можливості. Я легко вирішую фінансові питання і приймаю вигідні рішення. Я створюю життя, яке відображає мою внутрішню силу і цінність. Я вдячна за усі ресурси, які приходять у моє життя. Я дозволяю собі отримувати і насолоджуватися багатством. Моя енергія і дія приводять до фінансового процвітання. Я впевнена, що моє життя наповнене достатком і реалізацією. Я приймаю своє багатство і реалізацію як природну частину свого життя.
Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як потік багатства і можливостей заповнює тебе енергією і впевненістю. Пам'ятай, що твій потенціал вже готовий бути розкритим. Все приходить до тебе легко і гармонійно. Можеш відкривати очі з відчуттям сили, достатку і спокою, як тільки будеш готова. Пам'ятай, що найбільший ефект буде тільки тоді, коли ти кожного дня будеш підтримувати цей стан багатства та реалізації. Тому повертайся до цих афірмацій, коли тобі буде необхідно.